Адже представників «Свободи». Чекай, чекай, чекай трошки, я зараз. Ти вже тако завалиш?
Ну, що?
Адже представників від «Свободи», але не вистачає. Коротше, слухай, я вже мушу ставити трубку, бо тут буде зараз нове шоу, але дивись, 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 але там, коротше, мусиш написати, що за останньою інформацією іде Вітенко, це заступник керівника ЄРЦ, хто ж буде на місці Вітенка, ну, типу, в ЄРЦ невідомо. Тобто на секретаря Вітенка кажуть, це 100% зараз на сьогодні.
Щось термінове?
Це тобто, але йдемо, бо тут, коротше.
Добре, давай.
І останнє хочу вам сказати фракціями, тому що на минулій сесії ми розглядали питання про депутатів навколо стадіоні «Рух». Було прийнято рішення щодо розгляду на цьому пленарному засіданні даного питання, однак, на превеликий жаль, я не бачу підготовленого проекту рішення з цього приводу.
По чому?
Що стосується стадіону «Рух».
Ага.
Я би все-таки просив, щоб це питання я 5 числа виконавчий комітет, щоб попередній проект рішення виконком розглянув і 6 числа ми розглянули це питання останнє в порядку денному цієї сесії.
Тобто на другому пленарному засіданні, так, пане Сергій?
Останнє питання, так, але щоб попередньо виконком обов'язково розглянув це питання і вніс відповідний проект рішення.
Так. Я підтримую, тому що не можна.
Дозвольте кілька слів.
Не можна.
Ну, в зв'язку з тим, що...
Я перепрошую, я не буду кликати пане Тарас міліцію сюди, але є виховання. Є виховання, правда? Є виховання. Якщо ви хочете, пане Тарас, послухайте уважно, є регламент Івано-Франківської міської ради. Ви на початок сесії запізнилися, якщо ви хотіли прийти, не встигли. Я не питаю, по якій причині. Тут є присутні делегації з Тичини 8А, тут є Пасічна, тут є стажери і так далі. І тому я сказав, у нас є норма регламенту, відповідно до якої головуючий може надати слово будь-кому з присутніх за його письмовим зверненням. Тому, будь ласка, подайте мені в президію, що ви просите слово, ми проголосуємо, я вам дам слово. А зараз ми формуємо порядок денний, тому я попросив, що ви вихована людина, дотримуєтесь закону, я знаю, що ви такі є, не заважайте мені сформувати порядок денний. Після формування порядку денного, за згодою депутатів, я...
Дозвольте, я ще усну подав заявку, якщо можна.
Ні, ви напишіть, поки ми порядок денний сформуємо. Отже,
Три питання.
Я залишаю ці кошти,
Одне стосується під номером 1А, стосується питання про внесення змін до рішення міської ради від 3.07.
які можуть бути громадян єдиний користувач всього міста. Бо виборча кампанія, виходить, тільки заклеїти один. Я не знаю, чи сплатили всі інші депутати інші фракції, які є там. Дуже дякую за увагу.
Тут три питання. Перше, під номером 1А.
Так, почекайте, пане Сергій.